Едем. Відчуй життя без алергії.
Колишні вагнерівці справді повернулися під Бахмут, і це психологічна операція. Про це заявив речник Східного угруповання військ Ілля Євлаш. Йдеться про тих найманців, які раніше перебували в Білорусі, зазначив він. Утім, за його словами, та кількість невелика, тож виконувати серйозні завдання вони не здатні. Українські військові зараз міцно тримають оборону поблизу Бахмута і завдають окупантам утрат у живій силі та техніці, а також виснажують ворога вздовж усієї лінії фронту, наступають на Мелітопольському та Бахмутському напрямках і успішно відбивають атаки на Авдіївському та Мар'їнському. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Бої тривають також на околицях Вербового. Там наші захисники створюють оборонні рубежі, росіяни підтягують туди резерви, а українські оборонці гатять по них з артилерії. На Таврійському напрямку противник щодня втрачає від 6 до 10 артилерійських систем і теж змушений підтягувати резерви. За перехопленими даними, в лавах окупаційної армії назрівають бунти на тлі відсутності виплат ротацій і перемог на фронті. Одну людину вбили і чотирьох поранили росіяни на Донеччині. Торецьк обстріляли з танків, з ураганів гатили по Костянтинівці, по Авдіївці вдарили з літаків. У Часовому Яру зруйнована багатоповерхівка. Загалом побито 22 будинки, автостанцію, кафе, торгові павільйони, підприємство та лінії електропередач. Двоє поранених у Нікопольському районі Дніпропетровщини. Ворог обстріляв його з важкої артилерії та з дрона. Загорівся двоповерховий будинок, пошкоджене приватне підприємство, оселі, господарчі споруди і транспорт. В Оріхові загинув місцевий житель. Чоловіка з Приморського забрали в лікарню із пораненнями. По Запорізькій області противник вгатив 130 разів. Чотири керовані авіабомби скинули росіяни на будинки Берислава, на Херсонщині пошкоджено лікарню та господарські споруди. А о 5-й ранку вдарили з авіації поблизу Миколаївки. Надвечір вибухи пролунали і в Херсоні. За добу ворог випустив на область 557 снарядів, поранено 12 людей. Із артилерії та авіації вороже військо обстріляло Харківщину. У Вовчанську тяжко поранений чоловік. Зайнялася масштабна лісова пожежа, а в селі Синельникове снаряди прилітали в хати, господарчі споруди та автомобілі.